Доброго дня! Іде плановий обробіток бджіл від кліща вароа. Такими полосками з назвою Тімотол. Вони йдуть на основі ефірної олії коріандра, ефірної олії білого ялівця і тімолу. А також вони йдуть від акаридіозу і воскової молі. Альпієць, альпієць займає два корпуса бджоли. На перерахунок дадановської рамки це чотири рамки буде. Думаю, буде достатньо дві полоски на таку сім'ю. Осип кліща буде в цій сім'ї сложно провірити, тому що багато бджоли сидить на дні і вони цей кліщ винесуть. Але будемо провірати у других сім'ях. Всім добра!